Друже, давай тобі зробимо перевтілення, я зроблю тобі стрижку, підберу лук у республіці за свій рахунок, звичайно. Ну, я написав го двадцятого числа. Та блядь, не знімай, чуєш? Та блядь, дзеркало, поняв? Чуєш, забери, забери.
Водій, я хочу зробити вам мінет, я грязна рижа шлюшка, хочу вашого потного пеніса.
Ай, боже мій ідіот. Ну все, ну. Все, це був.
Брат, дякую. Доброго здоров'я.
Бланк, Бланко W.
Ну, типа, лоб пи***, за тебе лоб.
Я, короче.
Можна просто машинам лобовуху розбивати.
Я не знаю, як я буду стр- як мене будуть стригти. І цей день настав. Але так страшно, ви не уявляєте. Найбільший страх, от я підстрижусь, Лера мене кине. Ще буде перевтілення, він типа буде підбирати мені одяг. Е, він сказав мені вдітись е, спеціально погано. Е, ви всі його сто процентів бачили. Я не вірю, що тут знайдеться людина, яка його не бачила, яка його не знає. І що? І що? А? І що, не вірили в Барбара, прімеро? Ну нікому кроп він не робили. Бать. Так що, десять з десяти, ні? Тут без шуток, вумен, без шуток, без образ, ніякі образи не хочу. Ну я теж, ну подивіться. Нарешті, цей день. Зараз нам ще треба буде переодітись. Що ми беремо, щоб виглядати погано? Ну, піджак ні, Мессі, оцю. Зірочка палай, зірочка. Добрий день.
Доброго дня.
Пане таксист, у вас не машина, а відро. Я зараз.
О, боже, заснув. Тихо.
Юра, тільки занадто коротко не роби, щоби я міг тебе грубо брати за патли, як буду позаду. Цілую до вечора.
До вечора.
Пане таксист, можливо, ви бажаєте інтимну стрижку, рижий якраз їде, щоб постригти лобок.
Неправда.
Водій, подьоргаєте мого пісюнчика.
Все, я не можу. Будь ласка.
Водій, я хочу зробити вам мінет, я грязна рижа шлюшка, хочу вашого потного пеніса.
Ай, боже мій ідіот. Ну все, ну. Все, це був останній. Добре, що ми вже йдемо. Ну, як я виглядаю? То добрий день. А є шеф?
Здорово, рыжий.
Шеф.
Что ты?
Здорово.
Сейчас, мне надо пятнадцать минут постригти вот этого лысого деда и потом.
А ставлення до клієнтів.
Прімеро, я у вас стригся колись, дякую вам, ви мені стригли очко і потім полизали його, не розумію.
Аппарат можно.
Так, дивіться, ідіоти, б***. Тут вам не жарти.
Юра, одразу коли будеш знайомитися, скажи Славі, що ти фанат Льоні. Плюс реп заслужиш.
Я, кстати, цей фанат Льоні.
Что, Леня?
Да.
Пошел вон отсюда. И не приходь.
Що?
Отписываться вышел, давай. Ти бачив, що ми вообще сделали з Синкмейтом, Зібертом?
Це.
Це вообще така именно жесть була. сто чоловік просто кричать, бігають там по всьому торговому центру, блокировали двері, люди в магазин не могли зайти.
А зараз пропав старик.
Пропав старик, ну неспроста на самом деле.
Це можна казати?
Не.
Ну тоді не кажи. Ну і в туалет піду там, да?
Давай, да, да, да. Только не сри там, хорошо?
Ну ладно.
Що?
Тобі Так.
Мені я з рюкзаком буду? Ну давай, давай.
Кажуть. Опа.
Та ти що, вот это легендарна тема. Так, не очкуй, дивись, все нормально. А ти не крашений, кстати?
Ні.
Красивий такий цвет в тебе. Що ти робиш сьогодні вечором? Зазвичай, коли ми підбираємо нашим клієнтам зачіску, що я тобі пропоную? За твоєю формою обличчя, у те...
Ну, у мене огромний лоб.
У тебе, да, огромний лоб. Це називається стрижка текстурний overgrown, поняв? Це одна із найпопулярніших наших стрижок в барбершопі. Більшість людей звертається або за ось такою стрижкою, або ще є taper fade, дуже часто теж.
Ні, ну це точно мені.
Це коротко, це, це коротко, да, це коротко, я согласен. Да-да-да, ні, очень буде хорошо тобі з цією стрижкою.
Варіантів
Потім, якщо ти захочеш зробити якісь модифікації, тобі було би прикольно подкраситися чуть-чуть в темніший, не в світлий, поняв? Світлий тобі не пойде. І за чого красніє лице, поняв? І типа в тебе буде красна морда, біле лице, ти будеш як, блядь, бабуїн нахуй якийсь.
Я мив тільки голову, для чого?
Надо намочить, понял? Это була хороша ідея, бо ти в натурі що нефор, поняв, уже ходиш. Тобі треба нормальну таку стригу, щоб вона була і не нефорська, но типа лоб пі***, за тебе лоб.
Я, короче, давай без цього.
Я понял, мне кажется, таким лобом можно просто машинам лобовуху разбивать.
Вже бать танцпол ніхуя.
Можно дискотеку на лобе нахуй устроить. Просто постелить линолеум и брейк станцевать. Подъем. Я зрізаю, дивіться, просто пиздец, половину. Ну тепер уже не получится бомжом автостопом летать. Не, буде очень сексуально, я тобі чесно говорю, ну типа, можешь не бояться даже.
А це шляпа вообще пиздец.
Що, я кажу? Що ти? Що ти робиш?
Тупо якийсь е, цей. Якийсь якась поросль чисто.
Як на жопі барем.
Да, да, чисто от на реально, як якісь ковтуни, поняв, з очка чисто, коли ти поспав часов десять, воно позапутувалось там. Ну у мене якраз от таке риже на жопі. Це все. А в тебе є вдома дифузорна насадка чи ні?
У мене фену нема.
В тебе- А можеш не сушити вообще, поняв?
Ну я так і роблю.
Це такий самий ефект буде, якщо ти не будеш сушити волоси, поняв? Тобі лук соберу в Заре, пиздец. Или в Massimo Dutti, понял, тоже очень хорошо.
Ну так мене впізнавати навіть не будуть.
Узнаваемость узнаваемостью, но надо ж хоть одну девочку попробовать в своей жизни, це ж тоже не порядок, понял?
А мені казали, що.
Тобі казали твої враги, поняв, щоб, щоб ти ніколи не потрапився в своїй жизни.
Там, типа, ну, чтобы это на какой-то период снят, и он уже, типа, ну, волосы.
Короче, що, давай е, ідемо щас тоді до мене додому, гатимося і їдемо.
Ладно, давай. Це, думаю, пару дві хвилини.
Ха-ха-ха, ти недооцінюєш примера, мальчик мой, я місяць не трахався.
Так якраз.
<clears throat> Так. Ми покажемо сьогодні все. Дом Примера, подсобку Примера. Побачиш, як вона буде виглядати, типа, з новим луком. І, ну, ти оф- офігієш просто.
Это только вот таким людям ты оплачиваешь, ничего?
Що?
Що-що?
Только таким людям ты оплачиваешь?
Я всім оплачую, кому я делаю перевтілення.
А Моргенштерну?
А Моргенштерну перевтілення? Ні, блядь, слабо ничего.
Е, Моргенштерн, подивимося по поведенню.
Я нахай каже, две недели стабильно.
Бланко в складі, якщо. Ну, це той, в кого кофти Кузьми, знаєш?
Перепаде. Да. О, кофта Кузьми?
Та.
От я бачив, да, прикольна така з принтом.
Ну це його кофти.
Не всегда.
Мене Слава.
Слава.
Примера, можна фото? Фото можна, примеру?
Да, бро, можна, конечно. А що це в тебе за футболка?
Це вам.
Це мені?
З Кузьмою.
Брат, дякую.
Доброго здоров'я. Єбасік, я сорок минут сюди єбашив, сорок минут.
Бланко! Бланко W.
Надіюсь, підійде.
Бля, бро, я буду носити.
Дивись, оце, оце в нього нові футболки будуть.
Та це ще не готові, ще не готові.
Я не зніматиму її, я отвечаю. Дякую тобі велике.
Гарного стріма. Ба ти красивий став,
Фотку. Очень хорошо. Спасибо, друг. Все.
Гарного стріма.
Залітай. Так, ну у мене тут безпорядок повний, ну мені похуй.
Ну це, це дефолт.
Я сьогодні все равно буду убраться, но це за, за неділю.
<laughs> Каже, я сьогодні буду убирати.
Да, ну типу просто за неділю накопилося це всяка хуєта.
Та що це дефолт безпорядок, ні?
Ну да.
Що, я може теж роздінусь?
Надо яку-то музику включить, що там ми, блядь, як наш на...
Давай я включу, я включу.
Давай. Не-не.
Як думаєте, скільки тут дівчат було? Скільки мені ще чекати? Став свій рюкзак на ліжко і звалився до мене в ванну. Це куди він їхав? Що це таке?
А чого воно відкрите? Чого він відкрив двері?
Що, вони тут роздивляються мій?
Ні, це, це типу буде на YouTube, поняв? Отак. Ссать хочу.
Пойди поси.
Я стидаюсь, поняв?
Чо? Що, пойди і возьми, скинь рюкзак, поси сходи, ти що?
Та блядь, не знімай! Чуєш? Та блядь, дзеркало, поняв? Чуєш, забери, забери.
Та там не видно твого вупсеня, що ти ссиш.
Та сука, мене би забанили зараз,
Та нет. Ага.
Обзор на дім Примеро.
Ну що, ну мусорка, ё бомж. Но в шкафу есть кое-что интересное. Кофта Ветмо, ну короче, євро вісімсот п'ятдесят вона була.
Угу. Це найдорожча шмотка.
Да, це найдорожче, наверное. Off-white кофта така п'ятсот з чим-то.
Що це? Зараз ламаю.
Так, ти що, не можеш двері відкрити? Вообще вже? Полетели?
Ого.
Мы сейчас тобі соберем лук, и ты будешь именно жестким мактером, понял?
Добрий день.
Добре.
А як мене підстригли, нормально?
Треба дивитися.
Не, ну от подивіться. Ні, реально. Скільки з десяти можете оцінити роботу перукаря?
Можете повернутися, будь ласка. Вісім.
Вісім? А. Добре, дякую. Твою роботу оцінили на вісім.
Что? А что на, а что на восемь? Что бы получше сделали?
Переходик бы сделала получше.
А що це ви робите? Що це таке? Ні, не розчісуйте.
Ну, я би плавніше зробила тут.
Здорово, молодежь.
Чуєш, зараз реально лач на нас запустить, то есть.
Мужчины.
Вибачте, а зможете потримати стрім рюкзак? От стрім зараз. Але не віддавайте нікому.
Добре. Моя харя в кадрі. Куди біжать?
Ви що, стрімите?
Ні, це Маша мені сказала потримати.
Ви дивитесь? А, все. Я думав, що ви стрім дивитесь. А як вас звати?
Влада і Катя.
Влада і Катя, очень хорошо. А чого не питаєте, як звати мене?
Стрижку треба десь раз в два місяці, там може.
Ну це вже радує.
Ні, раз в місяць це дохуя.
Ні, ну дві триста на два місяці.
Це нормально, ти що гониш?
Ну да, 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 типа. Роботяга.
Рубашка работяга, да? Рубашка здорова сильно, да?
Гатін, тарабанило, тут великі сварочні апарати. Тут тільки секс і мастурбація.
Тише сделай, нахуй воно тут.
Ти що я зроблю, ну, люди ж.
Пацани, ну не, не маліть таку.
Я думаю, реально ми на цьому зупинимося.
Дивися, отакі, ні? Бро, очень сильно. А так уже все, це вже по-другому. Отак мені нравится. Її не хватало сюди, поняв, цієї сумки? Що ти скажеш?
А якщо думаєш, корись.
Анна каже, Анна, Анна кринжеляк каже.
Это тип.
Це вона якраз проходила.
Анна пішла тільки що?
Яка?
Кринжуляк.
О, да, іде.
Оце? Кринжуляк?
Вам воно надо?
Вибачте, ви Анна Кринжуляк? Хотів познайомитись з вами.
Що, що, що?
Хотів позна... познайомитись? Короче, оце була Анна Кринжуляк.
Нахуй ти мене кидав?
Взяв по портфелю. Вибачте.
У вас тут кофта задом наперед, щоб ви знали.
А, добре, дякую.
Це так щас, е, да, такий тренд, поняла?
Треба? Да, я зрозуміла.
Да, да.
Чи шиворот на виворот, да.
Кстати, продаю футболку.
А як вам стрижка його? Що ви скажете?
Прекрасно.
Класно, да?
Да.
Це я робив. Порядок, да?
вісім з десяти барбер.
І кресло теж.
Но девушка з експрес-стрижок сказала, що вісім з десяти.
Показати, яким я був?
Давайте.
От такий я був.
А, ні, вам так дуже гарно.
Мене мене звати Слава, дуже приємно.
Ось так набагато краще, сто відсотків.
Як думаєте, скільки?
Да-да-да, це своє рідне. Ну і, і укладка з спрей з морської солі.
І волосся, колір волосся мій взагалі то нам. Та ні.
Мені щось якоїсь детальки, поняв, не хватає яркой, поняв? Типа, если, короче, вот такий кепчик сюда еще добавить, что ты скажешь?
Ні.
Не, ну ладно, башка, ебать.
Недооцінюєш, недооцінюєш.
Танцпол твій. Ну сейчас, сука, ебана башка здоровенна. Що це таке? Уже на максимум розтягнув, що за хуйня.
Тоже придумати. Да, боже, чел.
Это именно Пьер, Пьер, понял?
Це все, тип.
Пьер Кардин, Пьер из Парижа.
Воняю, да, я?
Не, прикольно?
А можете напшикати мене, щоб я не воняв? Це не жарт.
Не, а ці лучше. А ну дай, можна пшикнути мене?
А є ще з виноградиком, зараз покажу.
Да, треба. О, да. Ну і все, можна йти, в принципі.
Ні, це теж такі.
Прийшов поговорити, скажи.
Дуже багато хто, до речі, користується е, з класних там ресторанів, кафешок.
Да, ми, ми дуже багато з ким співпрацюємо, з цього починалось.
Да, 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 да.
Ось, і тому багато хто приходить і каже, от ми там бачили в готелях ще десь.
Я, до речі, так і дізнався про вас. Я колись був в минулому році на дні народження.
Як звати?
Як вас звати?
Катерина.
Мене Слава, да, дуже приємно.
Дуже приємно.
Е, був в Одесі в кафешці, і там і.
Красава.
Дякую вам.
Візьми інсту.
Да, не Що? Та й стави.
Стидаєшся?
Іди сюди, чуєш? Іди сюди. Bye, бро, все, удачі.
Ну, все, давай.
Пока.
Пока. Легенда.